Всім привіт! Їду зараз по справах, по документах на свою квартиру. Газ, електрика, все це в новобудовах не так просто. Ти не купив квартиру, все це вже є, а будинок треба підключати. От, наприклад, щоб підключили газ, потрібно в один той самий час всім власникам квартир прийти і відкрити квартири свої для того, щоб перевірка газу, газової служби відбулася. І якщо хоч одна квартира не відкрила, все, весь будинок, до свидання. Чекаємо, поки відкриють ті квартири, які не відкрили. Газу у вас не буде. І от зараз у нас такий якраз етап, коли спочатку один будинок, одна секція, потім інша секція, мали повідкривати свої квартири з дев'ятої ранку. От, і щоб перевірка відбулася. Уявляєте, наскільки це така непроста задача зібрати всіх в один день? Крім того, треба позаключати договора з різними оцими послугами, службами, які надають послуги по електроенергії, по водопостачанню. Все це дуже в, в різних місцях по місту розположено, і типу, треба туди поїхати, там документи пред'явити і з ними договір заключити потім в інше місце. І от зараз мені вже перезвонили, сказали, ваш договір вже готовий, можете приїжджати забирати. Я вже тиждень не можу туди вибратися, щоб поїхати забрати. Сьогодні це таки відбудеться. От, трошки вам розказала з цього. Потім плитка, яку я замовила в ванну, приїхала, але мені подзвонили, сказали, що вони перевірили, і три плитки були розбиті. Тому чекаємо, дозамовили вони і чекаємо, поки приїдуть ті, які, яких не вистачає. От. Потім дуже цікаво, мені в TikTok, в Instagram попалося відео, що ніколи не робіть шви між плитками цементною оцією замазкою, тому що вона буде жовтіти, і я, щоб ви там не робили, все одно вона буде псувати потім вигляд плитки. А купуйте епоксидну, епоксидна, здається. Вона не вбирає воду, вологу, вона не вбирає грязь, в общем, нічого в себе не вбирає і, в общем, залишається білою, якщо вона у вас біла. І я така Саші зразу: Саша, а у нас яка буде? Це? Він каже, ну, це треба, щоб ви обирали, вирішували, що вам це. Говорю, така, що це правда, що цементна? Ну, цементна дешевша, та дорожча. Ну, коротше, запитуйте там, де купували плитку, можна у них замовити і замазку. Я туди дзвоню, пишу, верніше, вайбер. Кажу, так і так, замазка для плитки.
Ну, да, є цементна, є епоксидна, там різних фірм. Втричі різниця в ціні, там, типу, епоксидна втричі дорожче. Я кажу, ну, а правда, що вона там краще, що вона не вбирає? Да, та вбирає в себе все, ну, треба буде чистити, не факт, що вийде. А та, ну, все, на віка. Кажу, ну і ціна яка, скільки мені її потрібно. Вони порахували, скільки мені потрібно її на мою квадратуру, бо я ж у них замовляла. Каже, кілограм вам потрібна упаковка, має вистачити. Скільки коштує? вісімсот гривень. І от ви уявляєте, так думаєш, три рази дорожче, треба, типу, брати ту, що, ну, дешевше. А коли ти витрачаєш на плитку тридцять три тисячі гривень, то ціна питання там вісімсот або двісті, грубо кажучи, да, це вже, ну, не, не та різниця, де треба економити, якщо справа така важлива, якщо дійсно така різниця. От, а про це навіть я б могла і не знати. І дійсно, ну, просто Саша б запитав, яку, таку за вісімсот чи таку за двісті. Я б сказала, за двісті давай. <laughs> Все. Хорошо, що попалось таке відео мені. От. Ні, ну може воно б там, я б запитала, скоріш за все, а в чому різниця, може він би б мені розповів, і я б там, ну коротше, не факт, що я б так зразу сказала, а може би пропустила б, типу, ладно, там, якщо б була зайнята чимось, знаєте. От. Так що чекаємо цю плиточку, потім треба буде замовити доставку, машину грузову, щоб привезти її, бо там великі ці ігрущиків, які занесуть все це додому, до квартири. Бо плитка широкоформатна, велика, і її не так просто принести. От. Потім заїду в магазин, з вами скупимось. Я в А Т Б вже взяла моркву і цибульку. Взяла на двох з мамою, бо мамі теж треба моркву і цибулю, я набрала багатенько. Беру сирок. Хочу таки плавлений зробити, так вам не показала. Будемо пробувати з цього робити. Для цього нам ще знадобиться масло хороше, вісімдесят два відсотки жирності. О, побачила камбучу, так захотілося, давно не брала її. Камбуча в А Т Б в молочному відділі. <laughs> Бо її важко знайти. Так, взяла ще філе, друга спроба. Попередній раз брала два філе, і воно в мене спортилось, в холодильнику не приготувала, то я його Кеті везу. Ну, трошки душок пішов, я відкрила, хотіла вчора посмажити, така, ммм, що там підозріло. Взяла отаку салямі, вона в мене паличка-виручалочка, коли Артем приходить, я її додаю і в піцу, і в поджарку в якусь. Ну, коротше, та й сама іноді, чесно кажучи, додаю собі.
От, що ще взяла? А, ну і вино взяла, щоб було вдома. От мені воно подобається і взагалі класно заходить, пополам з водичкою розвожу тільки. Так, що мені ще потрібно? Оце не, не, не в свій А Т Б зайшла, і тут все по-іншому розположено, і я можу щось не взяти, бо просто не побачу. Думаю, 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 думаю.
На, тримай, я подостаю колеса.
А весна колись прийде?
Ой, не знімай.
Скажіть, будь ласка.
Не знімайте нас, бомжат.
<laughs> Бомжата. Бомжата. Приїхала до мами, вона каже, я якраз іду з Кеті гулять. Пішли з нами.
Ага, я йду колеса доставати.
Да. Холодно, капець. У мене ноги змерзли в машині.
Да. Немає Кеті більше, вибач.
А у мами тюльпанчики отак от стоять, дивіться, і розпустилися навіть. І пахнуть.
Пахнуть, да.
Угу. Я зайшла в кімнату і одразу відчула запах тюльпанів. Кажу, о, а хто це тобі тюльпанчики подарував? Так це ж ті, що Маша. А вони виглядають зовсім по-іншому, по-іншому стоять. Ну як же ж у мами і без вечері? У мами сьогодні капустка тушкована, дуже смачна. Там багато видів різної капусти. І брокколі, і пекінська, і звичайна білокачанна, і білокачанна квашена.
Квашена морква.
Морква. Це, коротше, така зборна, але дуже смачно вийшло.
Ні. Ні, ні, ні. Там же ж ще й перець, і цибуля, і морква, і зелень.
І перчик, да. Коротше, все, да.
Да.
От, відварені брокколі з куркою. Ну, вечеряємо. Всім смачного також.
Угу.
Я вже вдома і готую печінковий паштет. Там у мене підсмажена була цибулька з морквою. Тепер додала печінку курячу і два яблука. Яблучко потрібно, щоб вона була така солоденька, печіночка стає солоденька. Яблука сирі, але вони зараз підваряться і потім в паштет все це перекрутиться. Ще додам зелень і чесник. Ось тут чотири чесничинки, чотири зубчика, ну і пучок зелені, там окроп і петрушка. Паштет готовий, і я ще паралельно приготувала ось таку страву. Дуже смачно виходить, це філе стегна курячого. Спочатку я смажу цибульку, потім додаю туди філе зверху, викладаю шматочками, солю, трошки підсмажую, протушковую, скоріш за все, і додаю багато томатної пасти. Тут у мене дві упаковки філе і дві упаковки томатної пасти, і дві великі цибулини. Слухайте, це так смачно, ну і трошки чеснику там, кілька зубочків.
Воно солодке виходить, таке, знаєте, як ото кілька в томатному соусі, таке це курка в томатному соусі. Дуже смачно, як така консерва, тому одразу зробила вдвічі більше, ніж попереднього разу, бо дуже швидко з'їла, бо дуже смачно. От, раджу спробувати. А паштет, частково ось зараз він охолоне, я його заморожу, тому що багато теж. І частково буду їсти зараз на, на вечерю. Ось такий він виходить у мене з зеленню, з яблучками, такий трошки солоденький. Я ще туди додаю багато вершкового масла. От, виходить дуже смачно. Випила цілу комбучу. Солодка зараза, <laughs> не переброджений ще там цукор був, але, звісно, класно зайшло. Доброго ранку. У нас сніг. Сніг! Алло! Ну, ну, ну. Нема слів. У мене просто нема слів. Приносили варіанти ролет, от, тканинки різні. І треба подивитися на сонці, як воно буде виглядати. Підбирали е, якісь світлі під шпалери. От, бачите, шпалери якого кольору? От такого вони, слонова кістка, я б сказала, теплий колір такий. А, найбільше підходить ось цей, але він ну, трошки наче жовтіший. От, але мені подобається. А, на оце вікно, ну, на оці вікна будемо чіпляти. Отак от це буде виглядати. Але я зараз інші варіанти теж прикладу, покажу вам. Але це ж, розумієте, треба подивитися на сонце, щоб було сонце, і подивитися, як воно буде виглядати. Тому що штори на тому балконі на сонці, ну, зовсім по-різному виглядають. От, тому краще, звісно... Ой, мені поки що залишили ці обра... зразки. Залишили ці зразки, щоб просто дочекатися сонечка. От, і подивитися, як воно буде на сонці. І от ще оцей варіант, мені він теж дуже подобається. Та йолки. А він такий текстурний трошки. Бачите, є така текстура, і вона мені подобається. Ну, цікаво виглядає.
І теж і по кольору підходить, він трошки біліший, але от за рахунок того, що вони будуть закриватися тільки коли, ну, вони ж там будуть зібрані постійно, да? А коли буде сонце, вони будуть відкриватися. І мені цікаво, який буде колір, чи буде воно, ну, якось нормально виглядати зі шпалерами. Я думаю, що будь-який з цих кольорів буде нормально виглядати, в принципі. Ну, буде хорошо. От. Ти падаєш безкінцево. От. <laughs> Не судьба. Три разом подивитися. Гляньте. Давай так спробуємо тебе поставити. От тут добре видно от цю текстуру. Ну і вона так буде просвічуватися, буде прикольно виглядати. Ну і хочеться ж подивитися, як воно буде, ну, взагалі просто наскільки буде затримувати сонячні промені. От. З цих е, трьох варіантів мені, в принципі, всі вони подобаються. Я не можу сказати, що якийсь мені подобається більше, якийсь менше. От всі подобаються. Ну, оце, мабуть, найбільше, тому що є оця структура, і вона, мені здається, буде класно виглядати саме коли будуть промені сонячні. От. Угу. Ну, будемо чекати. <laughs> Хотіла сонце, воно сніг пішов. Ну, що це таке? Ну, от і де це нормально? Де це нормально? Що це за весна така, що я навіть хусточку вдягла? Ну, шарфік, бо холодно. Знайомтесь, це Лєра. <laughs> Вона хоче завести свій канал з мамою на Ютубі. Да?
Да, хотелось бы.
Але мама ніяк, ніяк не налаштується на це. Тож, мама, давай. Ми передаємо тобі привіт. <laughs> Заводь канал. Дитина хоче, це цікаво. Вже так, ходімо. А ми йдемо на заняття, я забираю Лєру іноді, ну, ми живемо поряд і їдемо разом на машині. Тож, сьогодні був саме такий день, і ми йдемо разом. Як тобі погода, Лєра? Такое. Такое. <laughs> Весна. Все нормально, сніг. Це останній, все, вже далі буде точно тепло. От прям я відчуваю. Лера трошки заскромнічала, така балакуча зазвичай. А, а сніга все більше і більше. Щось весною і не пахне. Вся у мене сугробік. Я вийшла з роботи, у мене не машина, а сугробік. Всю занесло снігом. Але він швидко тане, у нас нуль градусів. Пишіть, як у вас погода, в якому ви місці і що там, що там з погодою? Це що? Що це таке?
Здається, мені все ясно. Це я помила машину. Да, це, це мені треба було помити машину, порадіти кілька днів, яка вона в мене чиста, я ще й в гаражі ставлю, і вона не брудниться, типу. І от, пожалуйста, тепер ми знову грязні. Бігу, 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 сонце вийшло, а там ремонт роблять сусіди. Так, бігом, бігом. Перше, що мене цікавить, оця. Оця мене цікавить, блін. Так. Ну що? Я не знаю, звісно, наскільки вона перекриє сонце. Якось дуже вона така прозора. М-м. Блін. От напроти сонця поставила. Прибираю. Прибираю від себе пече в лоба. Ставлю назад. Ні, воно сонце перекриває, не пече в лоба. Так, далі треба з'ясувати, чи потрібні от сюди жалюзі ці. О, дивіться, отут хорошо видно її. Зараз як вона виглядає. Давайте ж і інші подивимось. Теж. Ой! Так, дивимось на це. Блін, ну це мені теж подобається. Щас. Це я міряю. Чи пече на мене сонце, чи ні. Мабуть, так само. Виглядає на сонечко ось так воно. Так, і ось ця. О, і ця на сонечко красиво виглядає. Хм-хм-хм. І що оце? І як тепер обирати, коли мені все подобається? М? Підкажете мені, яку б ви обрали? Так, не падай.
Так, дивимось, як це все разом. Угу. Я вам скажу, блін, не знаю, що й сказати. Хотіла сказати, що оця найбільше підходить під шпалери однозначно. Просто на камері цього важко побачити, бо затемнюються шпалери дуже сильно. Але око бачить, ну, краще це все. Оце дуже підходить під шпалери. І фактично вона, мабуть, і сонце найкраще перекриває по відчуттях. Плотніше за все вона. Так, я все ж таки обираю ось цю, вона найплотніша, вона на сонці більш за все підходить до шпалер. От коли вона отак, і коли вона отак, це буде, ну, дуже гармонійно виглядає, мені подобається. Мені подобається колір, як виглядає. І вона найплотніша в плані а, від сонечка, а, перекриває від сонечка, тому що оця мені теж подобається, але вона, вона дуже прозора, тобто через неї тепло дуже сильно проходить, і влітку, якщо я захочу тут балкон трошки затемнити, щоб не йшло тепло в кімнату, то оця буде гірше справлятися. Ну, а ця між цією і цією, от це буде краще за все. От, так що обираю оцю плотну, і вона підходить за кольором хорошо нам сюди. Класно.